Прекрасного, стійкого, витривалого дня четверга. Тримаємося. Сьогодні знову навчають нас діти, ну бо четвер. І якраз на днях вже давно випробовували мене мої діти і питалися: тату, от чи можемо ми нашим сканером сканувати гроші і друкувати? А я щось, мені самому стало цікаво, то взяв, взяв п'ятсот гривень, слухайте, сканер друкує сто відсотків. Ну просто не відрізниш. Не відрізниш. А ще папір якийсь такий попався, що на відчуття майже як п'ятсот, я взяв ще вирізав. Ну, правда, надрукував лише з одного боку, аби з другого боку було очевидно, що це е, копія. І плюс, аби мене не змогли звинуватити у фальшивомонетництві. Коротше, підроблянні грошей, бо це кримінал. А в дітей очі запалилися. Що Данило, що Василь, що Андрій, все, у них вже бізнес-план, у них вже вони наперед спроєктували, які вони купюри можуть друкувати, де вони їх можуть сплавляти, скількох людей вони зможуть обманути. Ну, а я так слухаю, смішно мені, слухаю їх, бо я чую свої мрії дитячі, реалізовані їхніми вустами. І кажу, ну, і а ну погодьтеся, хлопці, було би справедливо, якби хтось із вами так повівся. Якби вас обманули, вам продали, ви, ви щось продали, а вам підсунули фальшиву п'ятсот, п'ятсотку, фальшиву двохсотку, сотку гривень, п'ятдесятку. То так одразу спохмурнішали. Вони такі, а знову ти зі своїми цими. Ну, я кажу, так що знову? Тобто, як, як, як ви думаєте, як краще жити? Краще жити так, аби шукати лише і, і вишуковувати, кого би обманути, правда? На кому би нажитися, кого обдурити? Чи краще все ж таки шукати способу, як жити по справедливості? То дуже не хотячи, трошки з таким сумом, але погодилися, що все ж таки життя за справедливістю, ну, воно більш файне. <laughs> Хоч може бути не таке цікаве, ні? Може, може часом не таке багате, але, але хочеться все ж таки справедливості. Ну так, то давайте тоді будемо справедливо. Але, але, але дай нам тоді тату ті гроші, та ми розіграємо когось із наших друзів. <coughs> То кажу, беріть, розіграти можна, не гріх. Навіть навпаки, я би сказав, проблема є, коли ми не розігруємо один одного. Тобто, таким чином, хлопці нам пригадали про справедливість. Ясно, що купа разів хочеться. Трошки там, трошки тут. Але неправда, вона й тим паскудна, вона й тим погана, що трошки неправди – це вже неправда. А трошки правди – це вже правда.
Чуть-чуть обману – це вже лукавство, це вже погано смердить. А трошки справедливості вже має зовсім інакший наслідок. Тому, товариство, нехай для нас це буде на сьогодні заохоченням для того, аби ми шукали справедливості. І це є риса, непритаманна цьому світові. Це є риса, яка, ну, яку цей світ не любить, яку висміюють часто, з якою часто знущаються. Та, подумаєш, так ніхто не робить, тепер це не модно. Ну, то навіть якщо не модно, ну то я це буду робити. Чому це буду робити? Бо справедливість – це одна з найяскравіших рис самого Бога. Він справедливий, він чесний, він поступає за правилами. Ясно, що за, за своїми правилами, бо він Бог, але він так чинить. Тому, коли ми так чинимо, коли ми шукаємо справедливості, тоді ми схожі на них. Бо, слухайте, та не лише гроші. Ми купу речей могли би в цьому світі підробити, скопіювати, переробити, а, ну, змінити, прикрасити, але воно того не варте. Ну, тому що правда рано чи пізно вилізе. І досвід показує, що коли вилізе сама, то вилізе боком. Тому краще шукати справедливості. Краще шукати справедливості. Поставте, будь ласка, плюсик чи хрестик маленький під відео, якщо протягом останніх трьох-чотирьох тижнів ви зазнали несправедливості через якусь ситуацію, то просто коли інші побачать, побачать ваш плюсик, то нехай благословлять, нехай помоляться за тих, хто цю справедливість не зробив, хто цю справедливість звершив, аби Бог їм дав покаяння. А, а у Бога є приховані пару десятків сотень способів, як несправедливого до покаяння привести, привести до навернення, ні? Привести до справедливості. Тому нехай ці плюсики в коментарях будуть нашим проханням про молитву. Помоліться за мене, бо зі мною поступили несправедливо. Помоліться за того йожика, добре, їжачка, який зробив зі мною несправедливо. Тому, якщо навіть жартуємо з грошима, то хіба чисто для жартів або для розіграшів, але не для обману чи лукавства. Дякуємо нашим дітям за ідею, за те, що озвучують наші похоті внутрішні і дають нам можливість з ними впоратися, аби не вони нами, але ми ними керували. Угу. Дай Боже. Майтесяфайно. Мир вам!